Докрутила поїхали.
Докрутили, поїхали. Поїхали. З контентом визначились, ми будемо знімати, що бачу, те співаю. Але крім те, що ти бачиш, можна про те співати, можна ще розповідати купу цікавих історій. Слухайте, я от все життя хотіла мати якогось домашнього улюбленця. Двічі я песиків додому приводила, хоча мені ставили на це заборону, і мама завжди казала: або я, або песики. Ну, нас було троє, ну, я, брат і тато. Ну, всі вибирали маму, мама це знала. <laughs> Тому всі песики. Один песик пішов на охорону до мами на роботу, інший песик поїхав в село. Але що? Я, ну, створивши власну сім'ю, я не думала, що мені будуть заважати песики там чи домашні улюбленці, але якось і бажання вже не було на домашніх улюбленців. Тут то була справа, 22-й рік на дворі, Новий рік, всім було весело, все було добре. Але доця моя залишилась незадоволена новорічним подарунком. Вирішили ми 2 січня, ну, ми вирішили. У неї є мать, у моєї донечки, є таточко. Так от таточко вирішив догнати доцю подарунком. Пішли ми вибирати подарунок. Швенділи, швенділи. І тут дивлюся, стоїть моя мала з отакеною акулою. М'яка іграшка, це був такий пік. Чи тренд, як вони там кажуть. Тренд, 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 іграшка. Кажу: боже, для чого ця м'яка іграшка дома, для того, щоб пилюку збирала. Тут ми йдемо, ну, таточко ж, ну, каже, хай буде у дитини іграшка, ну, хай буде, кажу, хто ж з неї пилюку буде збирати. Проходимо ми зоовідділ, а там рибки. Кажу, давай тобі купимо рибок живих, кажу, справжніх. Вони хоч, кажу, заспокоюють якусь нервову систему, будеш спостерігати. Потім я так покумекала і зрозуміла, що хто ж буде акваріум чистити тим рибкам. Це ж потрібно, щоб фахівці, кожен має займатися своєю справою. Бо не факт, що я його би почистила, та й рибки би живі були би. Але то таке. Ну тут же ж саме цікаве, що ти ж не одна ж. А в тебе ще ж є крута коліжанка. Каже: ой, Ірка, смотри, попугаї.
А там три клітки. В одній клітці салатові в рядочок сидять. 13 чи 15 їх штук, бо як свінгери сидять, всі по парах. Один тільки швендіє тудим-сюдим, тудим-сюдим. І дві клітки, де сидять жовто-червоні, по двоє, тобто по парах. Тільки одні дуже жваві, а другі сидять такі доходяги. Ну, зрозуміло, ті, що жваві, це ж мають бути наші. Знаєте, хто був єдиний проти цих папужок? Це наш таточко. Ну, всі начебто все добре, доця згодилась клітку прибирати. Ну, а мені теж було весело, бо я таке не. А в коліжанки взагалі були. Один втік, полетів десь, другий здох, а третій, я не знаю, не пам'ятаю, що з ним сталося. Тоже, може, десь полетів. Ну, в неї були. Це ключовий вислів був, що в неї були. У мене були. А у мене не було, я не знала, що з ними робити. Ну, оскільки ініціатива була купівлі подарунку, до купівлі подарунку доці таточкина, тому зрозуміло, що папужки мають місце бути. Таточкина задача була дуже проста – це оплатити виписаний рахунок. Що ви думаєте, тих жвавіших їх забрали, на них черга була. А отих двоє, які сиділи, один до одного тулилися, ледве рухались, ну, у нас варіантів не було. Знаєте, що саме цікаве ще було? Саме цікаве було те, що коли отих жвавих забирали, ловили їх гачком, то оці, що такі сиділи доходяги, я би так сказала, такий вислів вжила би, вони почали тріщати. А я зрозуміла, що вони раділи: ха-ха-ха, вас забирають. <laughs> Але вони не знали, що їх також забирають. Ну що, пройшов рік, вони живі. Як доця написала в сторіс в інстаграмі, це папуги війни. Вони всю війну, ми в подвалі, а вони в ванні. Ну, вони живі. Ну, це класно.